Але мої маршрутні схеми друковані. Знаєте, хвилююся, тому що колись це було мрією. Знаєте, колись я навіть не думала, що це набуде такого масштабу. Для новачків скажу, хто мене не знає, хто ще не слідкував за мною, у мене є авторська техніка вишивки хрестиком з ідеальним виворотом. І вона відмінна від інших тим, що зберігає якість лицевої сторони. Тобто на лицевій будуть лише хрестики, жодних переходів, протяжок, там, різних фокусів. І це досягається правильною послідовністю викладення стібків. В кожній схемі така послідовність своя, і для цього треба знати правила руху. І ще цікаво те, що я досягаю такої послідовності, що буде найменша кількість перетворень на лицевій, тобто коли вам треба заводити верхній стібок під нижній, всі стібки максимальній кількості вкладаються з однаковим нахилом. Це дає те, що на лицевій у вас будуть всі хрестики з однаковим нахилом верхнього стібка, але обов'язково для цього треба знати техніку і всі правила руху, тому що просто інтуїтивно це зробити дуже важко. Ну і такі маршрутні схеми я роблю в електронному форматі. І зараз вже, бачите, в друкованому, тому що це спосіб для того, щоб дистанційно передати послідовність руху. Ці маршрути я роблю для людей, які не хочуть вивчати техніку, вони просто хочуть один процес, одну сорочку. І наразі я зараз не займаюся виготовленням маршрутів на замовлення, я роблю ці маршрути для наборів. Я створюю набори для вишивки сорочок. Хто не знає, полистайте стрічку, там є, я показувала їх. І в ці набори я вкладаю оцей ексклюзив. Це моя індивідуальна розробка, авторська, її ніде більше немає, ви не зустрінете. Тобто ці маршрутні схеми. Ось, наприклад, якщо візерунок планується лише модуль, наприклад, якщо частина візерунку, ось ви бачите, ось ця квіточка, тут вона планується лише раз, я показую її на маршруті, а далі цей маршрут буде повторюватися. Так само от всі елементи, вони плануються як модуль, повторювана частина. І от, як бачите, для сорочки в мене є аж 5 листів таких. Я їх на цих листах ось маршрут, два листи на рукав. От, наприклад, на рукав схему, якщо ви бачите, то от іде верхня частина спланована, ось вона. Ось ця ось верхня частина, це оцей лист. От. А ось друга частина, оцей модуль, ось він, і манжет. Ось манжет і модуль, який йде по рукаві.
Далі ось для уставки. Уставка ось так виглядає, окрема схема додається до сорочки, і маршрутна схема до уставки окремо. Тобто тут вся послідовність вказана. І по порядковій нумерації можна читати і, не знаючи техніки, отримати ідеальний виворіт на своїй першій сорочці. І при цьому не зіпсувати лицеву. І що головніше, найголовніше, це коли ви вивчите цей модуль, цей рух, ну, просто запам'ятаєте рух, то ви отримаєте ще й швидкість. І при цьому витрачається нитка лише на утворення хрестика. Два стібки з вивороту коротенькі, вертикальні, і два стібки з лицевої. Жодних протяжок, переходів, ніяких зайвих рухів голка не робить, тому максимальна економія нитки виходить. От так я їх складаю, тобто схему плюс маршрутну схему складаю вчетверо. Знову схема, наприклад, допереду складаю вчетверо, ще два листи до неї маршрутні. От, і крім того, я в набір ще додаю електронний варіант, друкований електронний варіант додаю. Може, комусь зручніше працювати з телефону, чи з комп'ютера, чи з планшета, то можна скористатися ще й тим варіантом. Схеми авторські, маршрути теж авторські, захищено авторським правом, і ніхто більше такого не робить, ви не знайдете. Якщо не хочете вивчати техніку, а курс навчання в мене є, це відеоуроки і текстові уроки з фотографіями, з поясненнями, з моєю перевіркою. Уроки відкриті назавжди, графіку немає, вивчаєте, коли хочете. Перевіряю, всі домашки є, і для того, щоб вивчити курс, треба виконати безліч практичних завдань і зрозуміти логіку руху в схемі. Тоді ви отримуєте двобічну якість, і тоді у всіх ваших виробах уже надалі ви будете користуватися технікою, отримувати двобічну якість у своїх вишитих роботах. Ця техніка потрібна для тих, хто працює на замовлення, або для таких перфекціоністів, для яких сам процес має бути ідеальним. Тому я є. І ось ці маршрути, які приїхали, я просто тішуся, тому що справді це колись було мрією, це колись було просто на рівні ідеї, а зараз це втілюється вже от такі от матеріальні речі, як вже такі схеми, які